Доброго ранку, шановні мої підписники, гості каналу. Привіт вам від нас з Альфою. Сьогодні в нас вона іменинниця. Альфа, Альфі 2 рочки сьогодні. Зранку вітаю її. Ще син не прокинувся. Трошки попрацюю, тоді підемо їй купимо якусь вкусняшку. І будемо святкувати. Трошки фото вже зробила. <laughs> В колпачку, гарна така. Вийшли викинути сміття і вже вона гасає зранку. Правда, жаркувато. Бачу, що вже пить захотіла, треба йти додому. Ось така у нас іменинниця сьогодні. Так що ми приймаємо привітання. За ці 2 роки дуже радує мене ця собака. Було всяке. Було і я і в розпачі була, було всяке-всяке. Було <laughs> і сумне, і погризла, але все одно я її настільки сильно люблю, настільки цю собаку люблю, що я вже не уявляю без неї, як ми взагалі без неї жили. Вона дуже, дуже розумна собака. Всі це знають, у нас в Таромському всі знають, чия вона, що вона ходить на тренування, що вона розумаха дуже гарна. І вже 2 рочки вона ще краще порозумнішала. Он, дивіться, в стійку стає. Побачила щось або горобця, гляньте, або голуба. О, чомусь хвостик трошки прижала, взагалі должен вверх. <laughs> Мені так подобається, як вона в стійку стає. Це так круто. Така моя дівчинка. Зараз виложила в TikTok, що в неї день народження, вже привітання <laughs> повним ходом. Гляньте, гляньте, як гарно. Чому хвіст вниз? Це неправильно чомусь зараз у неї. Що ж там? Цікаво, чи горобці, чи голуб. А якби кішка, вона б уже погнала. Я їй, не дозволяю, щоб вона котів ганяла. Але все одно мисливська порода, знаєте, для неї кіт це, мабуть, як зайчик.
Тому, ну, я контролюю вдома, особливо, якщо десь кіт. Он голуб є. <laughs> Вона не бачить. Вона їх тільки ганяє, вона їх не може зловити. Ну як, це ж, ну, мисливська собака, вона повинна підняти здобич, всього-навсього тільки підняти. А якщо мисливець поряд, то він, ну, тоді стріляє. А сама собака тоді приносить. Ну, це дуже цікаво, дуже цікаво взагалі. Ось так. Так, що ти там уже побачила? Альфуша? Альфа! О, вон уже моя сестра двоюрідна йде на роботу. А, і там голуб побігла. Все, друзі, дякую за увагу. Всім пока-пока, гарного дня вам!